Друзі, партнери, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Володимира Яковчука. Хто мене ще не знає, радий з вами познайомитись. Сьогодні я дуже задоволений, що маю можливість своєю командою, своїми партнерами від команди InfaGroup надати українцям цінний інструмент, це інтернет-платформу infagroup.net, де кожен українець в такий нелегкий, тяжкий і страшний час буде мати можливість для себе засвоїти нові навики, можливо, знайти нову спеціальність, познайомитися з новими людьми і мати постійно наставника, ту людину, яка є фахівцем, професіоналом в своїй справі і проведе вас за руку, починаючи з самого нуля. Тому наша команда дійсно розробляла довго, не один рік, платформу infagroup.net, і тепер ви маєте можливість за період до 4 місяців навчатися на ту тематику, яку ви шукаєте, яка для вас буде цікава. На платформі InfaGroup ви можете для себе знайти тематику криптовалюти. На сьогоднішній день це актуальна тема, да, по торгівлі, інвестиції на ринку криптовалюти. І вже не раз ви чули від знайомих, можливо, від людей, навіть через інтернет, що з мінімальними інвестиціями, з правильним досвідом можна з незначної суми просто за рік часу добитися колосальних результатів і придбати собі все необхідне для гарного життя. От, якщо холоста ви людина особисто, або ж якщо вже маєте сім'ю, для сім'ї, для вашої родини. Тому, друзі, внизу цього відео ви знайдете офіційні посилання як на платформу infagroup.net, так на офіційний канал нашої команди InfaGroup. Переходьте на канал в Телеграмі, і там ми кожного дня або пару раз на тиждень даємо цінну інформацію, даємо різні новини і, відповідно, посилання на Zoom-зустрічі, які систематично проходять з понеділка до п'ятниці, десь понеділок, середа, п'ятниця, за європейським часом 19:00, за українським часом в 20:00. Силочку ми скидаємо в наші телеграм-чати, тому що є і закритий телеграм-чат за 10 хвилин до початку. І кожен раз виступає інша людина, інший спікер. Ну, всі ці люди мають гарний досвід за плечима і є чому вас вчити. І дійсно за період 4 місяці ви зможете багато для себе зрозуміти, навчитися. І таку цінність чи цінність таким знанням я вже побачив у 2017 році, коли почав вивчати ринок криптовалюти, не маючи ніякого досвіду, такого інструмента, не маючи ніякого наставника, просто мав десятки тисяч біткоїнів в одній криптовалюті, але не маючи досвіду, я все це втратив. При тому початкова моя інвестиція в 2017 році була $300.
І на піку, на той момент в кабінетах сумарно по цих біткоїнах в іншій криптовалюті я мав цифру 160 тисяч доларів. Але це була цифра. І якби були такі знання, такі люди і така платформа на той момент, як сьогодні, звісно б ці кошти я зміг би зберегти і на сьогоднішній день, можливо, вже був би доларовим мільйонером і не займався презентаціями, виступами і різними бізнесами, а просто допомагав би нашому ЗСУ, тому що зараз дуже важливо максимально допомагати Збройним силам України, щоб якнайшвидше настала перемога України. Друзі, тому буду радий також, коли після перегляду цього відео ви перейдете в наш офіційний канал, повторюся, посилання офіційні знаходяться під цим відео, або ж під цим посиланням на ютуб канал, який я починаю активно розвивати, хоча він в мене вже з 2011 року. От. І далі ви поетапно пройдете по тій інформації, яка буде по кожному посиланню, а ми вас проведемо за руку і дамо всі відповіді на Zoom-зустрічах по часу я вам озвучив раніше. І також буду вам вдячний, коли ви, продививши це відео, зможете перепостити на свої сторінки в різних соціальних мережах, і цю інформацію максимально отримують люди, українці від вас, і також завдяки вам вони отримують цінність протягом 4 місяців, а далі, якщо буде бажання, також наступні підписки, нові знайомства, повторюся, нові знання від практиків, які на сьогоднішній день цим займаються і мають свої фірми. Друзі, тримайтеся, бережіть себе. І сьогодні наступна Zoom-зустріч в 19:00, повторюю, за європейським часом, в 20:00 за українським. І у вас можливість є за 10 хвилин до початку зайти і послухати чергового фахівця. На зв'язку, друзі.